Вітаю! Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Розповім, як наші школи готуються до першого вересня, чи всі заклади працюватимуть і що зміниться цього року. Освітній процес на Херсонщині продовжується, попри всі виклики. Це підтвердила серпнева конференція педагогічних працівників, де разом із представниками військових адміністрацій визначили ключові завдання на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. У нашій області цього року працюватиме сто сімдесят одна школа. Освітній процес охопить понад п'ятдесят одну тисячу дітей, серед яких дві тисячі триста тридцять один першокласник. Через безпекову ситуацію більшість учнів навчатимуться дистанційно. Через зменшення кількості учнів припинили роботу три школи – дві в Херсонській громаді та одна у Великоолександрівській. Ще дев'ять шкіл змінять формат, у них не буде старших класів, вони працюватимуть як гімназії. Зокрема, у нашій області є школа, де навчається менше ніж сорок п'ять дітей. Це Михайлівський навчально-виховний комплекс у Великоолександрівській громаді. Зараз там п'ятнадцять учнів. Попри це, школа не припиняє діяльності і фінансуватиметься за рахунок місцевого бюджету. Це дозволяє зберегти навчальний заклад та забезпечити доступ до освіти для всіх дітей громади. Через зменшення кількості учнів педагогічний склад скоротився на два відсотки. Частина вчителів працює за суміщенням, викладаючи одночасно у кількох школах, де немає повноцінних класів, але бракує педагогів. Основною проблемою освіти Херсонщини залишається безпека. Через обстріли деокупованих громад пошкоджені або зруйновані триста сімдесят три заклади. Попри це, розширюємо можливості для змішаного навчання. Цього року вже вісім шкіл зможуть працювати у такому форматі. Торік їх було п'ять. Це означає, що понад тисячу двісті дітей матимуть можливість ходити на уроки не лише онлайн, а й безпосередньо у класах, у безпечних умовах. До кінця року плануємо відкрити ще три школи, де наразі триває будівництво укриттів. За три останні роки освітяни Херсонщини накопичили унікальний досвід організації навчання під час війни. Він включає онлайн-навчання, психологічну підтримку, особливо для маленьких школярів, та використання сучасних цифрових технологій. Цей досвід допомагає швидко адаптувати освітній процес до кризових умов. Новим викликом цього року стало забезпечення харчування дітей, які навчаються в укриттях. У двох школах підготовлені харчоблоки для гарячого харчування, ще в одній триває модернізація за коштом державної субвенції. В інших школах учні зможуть харчуватися буфетною продукцією. Загалом на харчування учнів, які навчатимуться у змішаному форматі, виділено майже шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень освітньої субвенції.
Для створення безпечного середовища та стабільної роботи шкіл під час можливих атак на енергосистему два заклади стали учасниками проєкту «Енергонезалежні школи». Вони стануть експериментальними майданчиками для моделі школи повного робочого дня, де діти зможуть отримувати освітні послуги не лише загальної середньої, а й дошкільної та позашкільної освіти. Також хочу окремо зупинитись на роботі коледжів та технікумів. Підготовку фахових молодших бакалаврів цього року забезпечуватимуть вісімнадцять закладів. Три з них працюють у змішаному форматі та навчають вісімсот сімнадцять студентів, решта дистанційно. Загалом освітою охоплено майже шість тисяч вісімсот студентів. Державне замовлення цього року передбачало дев'ятсот шістдесят дев'ять місць у десяти закладах, з яких уже реалізовано шістсот тридцять два. Регіональне замовлення охоплює вісімсот чотирнадцять студентів у семи закладах за напрямами освіта, охорона здоров'я, культура та гуманітарні науки. На базі п'яти закладів працюють освітні центри «Крим Україна» та «Донбас Україна», які дають змогу дітям із тимчасово окупованих територій продовжувати навчання та інтегруватися в українську систему освіти. Особливу увагу приділяємо соціально важливим ініціативам. Бериславський медичний коледж запровадив безкоштовну тримісячну підготовку екстрених медичних техніків із видачею державного свідоцтва, а Бериславський педагогічний коледж імені Беньковського активно долучається до проєкту Міністерства у справах ветеранів, надаючи державну підтримку дітям захисників України. Щодо закладів вищої освіти, то в області їх є тринадцять. Майже три тисячі студентів навчаються у змішаному форматі, ще понад сім тисяч дистанційно. На базі трьох закладів працюють освітні центри «Крим Україна» та «Донбас Україна», що дозволяє дітям із тимчасово окупованих територій продовжувати навчання та інтегруватися в українську систему вищої освіти. Працюємо далі. Слава Україні!